Все те, що в центрі поля ніби й непогано. Lviv великими силами захищається. Зараз Бугай пробиває по воротах на місці Непогодов. Молодець, Бугай знайшов два варіанти, неподалік ще й Путря. Отже, Політило він навішує. Хороша подача, удар! М'яч опускається на сітку воріт. Ну, от перший момент у Чорноморця. Перший удар у Чорноморця. Казали Бобка, але мені здається, що пробив Макс Білий. А взагалі третій, третій варіант бив, бив Єрмаков. Віталій Єрмаков задавав вести. Контратаку на свої ворота зіграв максимально просто. Брагаро непогано. Проходить передача на Наумець. Наумець обігрує, ні, не обігрує Ілющенкова. Це супер шанс для Чорноморця. Брагаро, зверніть увагу, отримав цей простір, вбіг і віддав тихий пас. Тут Наумець мав би, мені здається, підсікати м'яч над Ілющенковим. Той вже лежав, той вже очікував, можливо, на, на дриблінг. От у схожому стилі Наумець заробив пенальті в попередньому матчі проти Минай. Там захисний футбол, такий енерговитратний футбол. Зараз скидка у центр, удар головою, вище б'є Михайло Шишка. Від Олега Дулуба. Крушинський. Крушинський виконав цей, Криворізький клуб виграв цей матч. Назарій Волошин забив єдиний гол на сімдесят третій хвилині. Так що от починає вже команда Вернидуба. Зараз дальній удар від Крушинського. Набирати свої очки біля дна турнірної таблиці. Кривбас зараз дванадцятий, стільки ж очок, як суперника. Той встигає все ж таки боротьбу нав'язати і цей удар заблокувати. Момент у Гладкого. Олександр Гладкий. Скидка на Наумця, той б'є! Ілющенков на місце. Ну і по центру бив. Стали дотепними. Тому що раніше, коли подавав, бивали гравці низовими ударами. Отже, Бойко пробиває по воротах. Над дев'яткою м'яч свистить Віталій Бойко. Добре виконує. В Іспанії якийсь короткий період пробув. О! Кулаками вибиває, підбирання за Чорноморцем, Політило. Ще один навіс. Політило і з правої може подати, і з лівої. Передає цю місію Кравченку. Той навішує. Удар головою, гол! Забиває Чорноморець, і це Віталій Єрмаков, в якого був момент у першому таймі, але тоді він пробив вище воріт після стандарту. Ось тут забиває Єрмаков. Знайшов такий свій шанс. Єрмаков третій номер. От він неподалік від Муравського, від Назарія Нича. Подача Кравченка. Ні, не було офсайду. У Єрмакова він випереджає дев'яносто дев'ятого номера. Це Назарій Нич, він тільки вийшов на заміну. Він прогавив ось це забігання Єрмакова і пробиває Єрмаков, відкриває рахунок у цій зустрічі. На нас кар'єру Не так вже й часто відзначався у складі Десни. От зараз момент такий Гладкий на ударній позиції. Олександр Гладкий вище воріт, пробиває Гладкий. Паралельним курсом біжить Кубемба і Гладкий тут не розглядав інші варіанти. Ось тут Брагару поборовся. Брагару, в принципі, і сам би міг цей м'яч підхопити, але залишив м'яч Олександру Гладкому, який пробив вище воріт. Такий епізод. Ніби і все. То привезе м'яч у ворота своєї команди. От зараз яка стіночка. Гладкий з Брагару обігрався. Передача у центр, удар головою, і це два нуль. Це Максим Войтіховський. Він подвоює перевагу своєї команди. Вперше в нинішньому сезоні Чорноморець забиває два м'ячі. І це вже заявка на перемогу. А яка комбінація передувала взяттю воріт у цьому завершальному удару? Як Брагару обігрався із Гладким, як навісив і як пробив Войтіховський. Метр дев'яносто п'ять сантиметрів його зріст. Перед цим він влучив у стійку. І він забиває дуже важливий м'яч для своєї команди. Чорноморець може піднятися з дна турнірної таблиці, з останнього місця, але не будемо забігати наперед. Ну, дивимося. Ось він Брагару на Гладкого, той в один дотик, дуже технічно. Брагару подає Войтіховський. Він спершу відклеївся від Муравського у чужому штрафному. А потім вже Муравський намагався ситуацію виправити, але Войтіховський тут стояв як скеля. Метр дев'яносто п'ять. Подивіться, наскільки це факт. Що прибрав руки чи не прибрав? Це вже не так важливо. Дає свисток. В фіналі свисток Олександру Мельченко. Це означає, що Чорноморець вдруге поспіль виграє в УПЛ, в ВіБет-лізі сезону двадцять два двадцять три. І сьогодні завдяки дуже потужному другому тайму команда Романа Григорчука здобуває три очки. Віталій Єрмаков на шістдесят сьомій хвилині, Максим Войтіховський на вісімдесятій гарантують одеситам цей виграш. І Чорноморець піднімається, піднімається аж на тринадцяте місце і за